Опиши предмет. Який він? На яке питання відповідає? Хто або що? Ми з вами знаємо, на питання «хто» відповідає все живе, а на питання «що» відповідає все неживе. На яке питання відповідає білка? На питання «хто», бо вона жива. А яка білочка? Якщо вона живе в лісі, то вона лісова. А ще яка? Працьовита. А ще? Білочка пухнаста та руда. А ще яка? А ще вона полохлива та спритна. Молодці! На яке питання відповідає лимон? Хто або що? Так, на питання що, тому що це неживий предмет. А який лимон? Кислий, лікувальний, свіжий, жовтий, порізаний. Молодці! А кого ви бачите на цій картинці? Так, це хлопчик. На яке він питання відповідає? Хто чи що? На питання хто? А який хлопчик? Так, він мужній, сильний, рішучий, великий та добрий. Молодці! А що ми бачимо з вами на цій картинці? Так, це сонце. На яке воно питання відповідає? Хто чи що? Відповідає на питання що? А яке сонце? Сонце жовте, тепле, яскраве, далеке, велике та сліпуче. Молодці! А кого ми бачимо на цій картинці? Так, це дівчинка. А на яке питання вона відповідає? Хто чи що? На питання хто? А яка дівчинка? Вона весела, а ще красива, ніжна, чарівна, мила. Молодці!